Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів станом на 8 липня становить 45 тисяч 657 гривень. Зібрано коштів з 8 липня по 15 липня 1105 гривень. Громада села Язлівчик 620 гривень, скринька магазину «Рибак» 285 гривень, пані Олена 100 гривень і пані Ольга 100 гривень. Що придбано? Рації 2 штуки 2100 гривень. Провід електричний 200 гривень, засоби гігієни 367 гривень, оплата за пересилку форми 85 гривень, транспортні витрати 550 гривень, пересилка посилок на 300 гривень. Залишок коштів станом на 15 липня становить 43 тисячі 159 гривень. Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО щиро дякує за збір продуктів для наших хлопців, які перебувають сьогодні у зоні АТО, жителям Пониквянської сільської ради Дзьоба, жителям Язлівечицької сільської ради Фещук та настоятелям храмів села Берлин Фітьо, Конюшків та Білявці Фітьо, село Язлівчик, отець Корчак, село Лучківці та настоятелю храму отцю Мартину, жителям села Пониковицької сільської ради та настоятелю храму отцю Степанюку, села Корсів та настоятелю храму Білю, Комарівка та настоятелю храму отцю Жигелю, Шишківці Голубиця, настоятель храму Бордюх, Гаї Смоленські, настоятель храму Біль, Шнирів, Клекотів та отець Осійчук. Жителям Наквашанської сільської ради Лотоцька, Черницької, Гладюку та настоятелю храму Гром'яку, Смільно і Лагодів, настоятель храму отець Крук, Піски та Лісові, отець Івануса, село Суходоли та настоятелю храму отцю Мартину, жителям Станіславчицької сільської ради Котовська та настоятелю храму отцю Гловацькому, жителям села Дідківці та настоятелю храму отцю Мазурчуку. Нехай вас усіх благословить Господь за вашу підтримку і доброту.